Тут важливо знайти баланс і знати, що зробити. З грубою енергією що робити, і з тонкою енергією що робити. Як, як збалансувати це все? Як перетворити, як перетворити грубу енергію в тонку енергію? Коли ми говоримо про крайнощі, то це втрата енергії, зменшення енергії. Ми, ми відмовляємося, це зле, ми від нього відмовилися, ми втратили половину вже енергії. А коли ми перетворили, то ми віднайшли і віднайшли вже тонку енергію. І збільшили свою енергію, тонку енергію. Тобто це ж джерело енергії насправді. Поєднуємо колір, звук і силу. І це дає можливість нам перетворювати ефективно енергії. Це є внутрішня алхімія, це є перетворення цих грубих енергій. Коли ми усміхаємося, тоді виникає розслаблення. Ми використовуємо е, цю техніку для, для перетворення емоцій. Саме безпечне місце – це наш тантьєн. Ми там зберігаємо енергію у тантьєні. Такий всесвіт внутрішній. Ми всі свої думки, усміхаємося всій всесвіт. І там, коли ми знаходимо цей тантьєн, ми відчуваємо насправді дуже сильне заспокоєння. От, от ми знайшли, ми вже тут, у цьому енергетичному місці. Там дев'яносто п'ять відсотків уваги зберігаємо, і це на, на, наша техніка безпеки насправді при цих практиках. Важлива формула: куди тече думка, туди тече енергія. Куди тече енергія, туди течуть поживні речовини. І там щось відбувається. Як по, по проводах енергія. Якщо електростанція виробить енергію, а її ну, не, не будуть використовувати, то вона просто буде втрачатися і все. Людський шлях, говоримо, це еякуляція назовні і втрата енергії. Небесний шлях – це оргазмічне витягування вгору. Це техніка. Голова має бути порожньою. Ми не маємо ні про що думати, бо коли ми починаємо про щось думати, то голова перегрівається. Ця точка мільйон, мільйон доларів, ми В чоловічих практиках її знаходимо. Перед тим, як хочуть дитину зачати, так? Тоді важливо наповнити яйцеклітини енергією. І коли яйцеклітини наповнені енергією, тоді більше відчувається ця привабливість жіноча, так, сексуальність. Це вирощування сексуальної енергії. Спочатку бути людиною. Це практика перетворення через прощення. Це практика зміни власної програми дій. Жінка як повільно збуджується, повільно довгий час, так само повільно потім вона і заспокоюється. А чоловік швидко збудився, особливо в такому збудженому стані, еякулював і, і все, і швидко заспокоївся, вже спить. Чоловік не еякулює і відчуває оргазмічні вібрації, він це довгожитель, він довше живе і здоровше. А якщо той, що еякулює, він менше живе і немає сил у нього. І це з віком тільки підсилюється. Натиснувши на точку мільйон доларів, ці вібрації відчуваються. Тут не мається е, на увазі мультиоргазмічні стадії чи мультиоргазм, що це е, якби кількість еякуляцій, то що еякуляцій немає взагалі, так? В даоських практиках. Коли активізуються оці всі зони, оргазм приходить до всіх органів. І тоді відчувається оцей мультиоргазм всього тіла. І коли відбувається м, статевий е, контакт чоловіка і жінки, то активізуються всі рефлекторні зони. І ці рефлекторні зони активізуються саме коли відбувається скручування, тобто масаж кожної точки, кожної зони. Тобто це не просто введення туди і назад, а це вкручування, а це масаж кожної зони і кожної точки. Також і на, на черепках трипільської цивілізації, яка була тут п'ять-вісім тисяч років тому в цих землях, вон Трипілля, в історичний музей підіть да подивіться, що там намальовано. Медики говорять, що там намальований процес зачаття. Всесвіт навколо нас і всесвіт всередині нас. І вони Споріднені. Ми говоримо як угорі, так і внизу. Це вільнодумство, то що називається. Це нікому не подобається із політиків, особливо диктаторів. Таких людей завжди знищували. Ті, які мали власний баланс енергії, баланс емоцій. Нікому це не потрібно для них. Це потрібно самим нам, щоб залишатися людьми. Пакуа утворює міст до сил природи. Перлина утворюється в котлі. А потім цю перлину можна вже нести. Крутимо одночасно е, пакуа спереду, ззаду, справа і зліва, згори і знизу. І утворюємо перлину в котлі. І тягнеться за чуприну голку козака і оселедець. Є за що тягнути. Гріхи – це всього-навсього крайнощі, це витрати енергії по недоцільному шляху. Просто втрачання енергії. Довіряємо, віруємо і дозволяємо цьому відбутися. Образ, образ працює. Думкою створюємо образ. Місія людини по даоській е, цій традиції, сенс життя – це виростити духовне тіло. Тобто тіло душі, як корабель, який доставить дух за призначенням до свого е, небесного батька. В центрі вигину сфери стопи, коли зігнуті, коли зігнуті пальці. Так пояснюється. Може допомогти заспокоїти дух. Вона відкриває відчуття. Лао Гон, як основна точка. У центрі долоні. Велика точка. Може охолодити серце і злити тепло, звільнивши теплове виснаження і болі в грудях. Стаємо невидимкою для цих всіх грубих енергій. Просвітлюємо себе, стаємо легкими, невидимими. Бо насправді, коли на, на астральний рівень опускаємося, то це ми туди заходимо своїми думками. Коли ми вільні від цих думок, ми піднімаємося на людський ментальний рівень. Тут живуть люди. Коли людина підготовлена, вона тоді йде в темний ретріт, щоб вже, ну, якби, знати, що там відбувається і що робити.
Всю фізику, всю хімію цього процесу. Зорові рецептори насичуються світлом. Потім, коли в темній кімнаті, е, ця хімія мозку виникає десь на, е, після шостого до десятого дня, кожного по-різному, е, і людина починає бачити в темряві, в цілковитій темряві, бачити світло. Це світло в собі. Такі практики в монашестві тут поряд з нами, в печерах, Печерські лаври. Монахи проводили ці практики, тобто це не, не чуже нам. Перетворюємо, перетворюємо негативні енергії шляхом практик у позитивні, це також енергії, і намагаємося <clears throat> знайти баланс. Немає негативної енергії, нема, нема з чого взяти позитивну енергію. Матерія, вона тимчасова, а енергія, вона вічна. І тому, працюючи із вічною енергією, це вважається практиками безсмертя. В даосизмі ці секрети або ключові елементи – це практика оргазмічної енергії. І коли вогонь сили перетворення в серці відбувається разом із практиками оргазмічної енергії, тоді утворюється безперервний енергетичний потік. Під час практики ми можемо відчути вогняну енергію у низу живота, в статевих органах, збудження. Ми повинні знати, що з тим робити, щоб енергія і кров, і всі фізіологічні рідини тут не застоювалися, і щоб тіло оздоровлювалося, і щоб ре-, реалізовувалася ця енергія. Коли ми відчули, ми робимо витягування вгору. Це м, можемо встати, робимо такий рух тазом, так? Робимо тазом, значить, крутимо одне коло, то вперед, вниз, назад і вгору. І енергія рухається від промежини, від статевих органів до промежини, до куприка, до крижей і вище до точки напроти пупка, точка двері життя. Тоді ми відкриваємо двері життя, рухаємо ще животом, крутимо, додаємо ще одно коло до, до цього кола. І далі енергія рухається до точки крил між лопатками напроти серцевого центру. Добавляємо, добавляємо груди, плечі, Вже три, три кола крутимо, так? Добавляємо четверте, це голова. Значить, вперед, підборіддя, вниз, назад і вгору. Вже чотири колеса крутяться. Потім закручуємо спіральку на маківці дев'ять разів в одну сторону, дев'ять разів в протилежну сторону. Коли ми крутимо це коло, кінчик язика до піднебіння, тоді одразу енергія зливається вниз, опускається до пупка, до пупка, закручуємо спіральку в тантяні дев'ять разів в одну сторону, дев'ять разів в другу, протилежну сторону. Даємо команду енергії бути тут. Найкращий енергетичний захист – це коли взагалі немає ніякого захисту. Це коли немає блокувань. Енергія прийшла і пішла. Ми невидимі. Ми невидимі для нападу. Встановлюємо котел. Знизу під котлом вогонь. Наливаємо у котел воду. І підігріваємо. Завжди спочатку налити воду, а потім підігріваємо котел. І слідкуємо, щоб вода не, не, не закипіла і не залила вогонь, який під котлом. Відчуваємо, як утворюється оця потужна сила, це оргазмічна енергія, як утворюється у нас у котлі. Ми спостерігаємо за котлом, відчуваємо ці вібрації. Відчути ці коливання із частотою вісім герц звукові. Ми знаємо, є одвічна сила, одвічне світло і третій одвічний звук. Ми можемо побачити ці коливання. вісім герц. Це камертон на вісім герц. І відчути в своєму тілі ці коливання, в своєму тантєні, як звукові.
І ще говорять по, по цій даоській традиції, цікаво, що тіло душі практикують, вирощують саме, саме спочатку емоційне тіло двадцять років, поки виросте, потім ще двадцять років, поки виросте тіло духу. Також у фізичному тілі ми створюємо фантом. Якщо ноги нема, фантом ноги. Якщо підшум...
Значить, і у фізичному.
Так, у фізичному тілі на інформаційному плані є інформація про цей орган. І ми працюємо з цією інформацією. Уже не стільки на енергетичному рівні, скільки на інформаційному плані. Інформація є. В, кож... в Д Н К ця інформація є. Утворюємо пару як при інгаляції. І ліки, ліки, які ліки? Сексуальна енергія – це ліки. У даоській традиції це головна, головні ліки. Ми утворюємо цю есенцію, добуваємо її, щоб потім насичувати всі органи, тканини, залози, кожну клітинку. І в такий спосіб пропарювання проходить. Працюють ці ж меридіани, цими користуються. Працює, зв'язані з органами, балансують енергію органів. Особливо, коли ці мостові регулюючі канали потім перекидають і регулюють енергію в цих меридіанах, то взагалі розумієш, що ця вся медитація, вона якби,
Охолоджує тіло.
правильно, правильно, балансує, голову охолоджує. Цей процес саморозмноження. Тобто знаходимо два полюси у собі, жіночі і чоловічі, розділяємо їх в голову і статеві органи, потім з'єднуємо їх в печінці і утворюємо безсмертний зародок. Це є наш дух. Це капітан того корабля, який нам, якого нам потрібно виростити, щоб потім доставити до по призначенню. Коли ми впадаємо у крайнощі, дух помирає. Коли ми збалансовуємося, він відроджується, він воскресає і стає животворчим духом. Виросте у дорослого, навчиться, піде в дитячий садочок спочатку, потім в школу, потім інститут закінчить і стане кваліфікованим професійним пілотом, щоб довести цей корабель За призначенням, коли наша душа вже покине наше тіло, під час щоденної медитації ми намагаємося підтримувати зв'язок оцей. Одвічна сила і безсмертний зародок. Це зародок безсмертного духу. Безсмертний зародок виростає до цей котел, подальше третя, вже п'ята формула, до сонячного сплетення котел підносимо. Шоста формула, це третій тиждень в темному ретріті, ми цей котел підносимо до серця. І от у серці активізується дух е, сен або шен. Всю увагу в тантьєні, це головна техніка безпеки. Орбіта, щоб була відкрита, щоб ця гаряча енергія опускалася сюди одразу, в тантьєн, в живіт, тобто це канал води, щоб вона тут не, не збиралася, а одразу циркулювала, перемішувалася з холодною енергією. А ця практика оцю сексуальну енергію дозволяє не одразу е, спрямовувати голову, щоб була перегрівала. Тут сонечко вже не гріє на воду, як в другій формулі, а тут йде переполюсація, тобто е, вода під котлом, е, вогонь під котлом. І це захищає голову від перегріву.